Добрий день, дорогі друзі, мене звуть Міла. Зараз швиденько вам покажу посилку, яку я отримала вже давно. Усі тканинки вже витратила, там тільки клаптики маленькі залишились. Цю посилку я отримала від пані Світлани з Києва. Я дуже вдячна за допомогу. У мене в кожному відео я дякую за цю посилку, тому що там дуже багато тканин було. От дивіться, скільки. Ця коробочка була до країв наповнена дуже яскравими та дуже красивими тканинками. Більша частина пішла у мене на подушки, які ви вже бачили. Якщо не бачили, подивитеся потім. А клапті тканини, які були такі великі, я пошила з них труси адаптивні. Та зараз саме про них ми будемо з вами говорити. На одному сайті я знайшла, скільки коштують адаптивні чоловічі труси. Дивіться, шановні. Я не знаю, як назвати цих людей, які беруть такі гроші. Без матюків у мене нема слів. Якщо у вас є варіанти, як їх назвати без матюків, пишіть, будь ласка, в коментарях. Як можна брати 400 гривень за одні труси з пораненого захисника? Або з людини, яка просто хворіє, да, вона лежить. Це не обов'язково повинен бути захисник, так? Це просто людина, яка потребує лікування, яка потребує таких трусів. Як можна брати 400 гривень за одні срані, блядь, труси? Я все заблюрила, я не хочу робити їм рекламу, нічого ніхто не побачить, куди дзвонити, куди писати. Ну, а потім я продовжила шукати ще якісь там варіанти та знайшла дорожче. Друзі, ну це вже просто одні матюки. А ми з вами, любі майстри, шиємо безкоштовно та відвозимо все в лікарню, в шпиталь та віддаємо за теплий погляд. Я вже покроїла труси, додаю по 8 см на кожну деталь з боків. Тобто у мене 4 деталі, так? Дві позаду, дві попереду. Так от з кожною я додаю по 8 см. Це на запах, який буде застібатися. Коли мені не вистачало тканини, там на інших трусах ви побачите, я просто дошивала ці планки. Оці 8 см я додавала з іншої тканини. Неважливо, з якою ви їх пошиєте. Головне, щоб вони були. Утюгом я вже зафіксувала ці планки, зараз буду пришивати. Стосовно викрійки, де я її взяла? Робила її сама під керівництвом майстра з Прибалтики. Залишу вам посилання на її YouTube канал. Вона дуже гарно все розповідає. Ви теж все зробите, все намалюєте, все у вас вийде. А зараз я зшиваю передні частини та потім задні.
Усі деталі я поєднувала більйовим швом. Я не знаю, як по-фірмовому він називається. Якщо знаєте, називайте, але я все життя його називаю більйовий шов. Я все показую, що робила, крок за кроком, щоб людина, яка буде шити в перший раз такі труси, не хвилювалася, що у неї щось там не вийде, що щось там неправильно вона робить. Я теж не супермайстер по шитті трусів, але труси, мені здається, будь-яка людина може пошити. Це дуже легко. Коли таким швом ми шиємо, у нас відбувається зсув тканини. Нічого страшного в цьому нема, просто зайве потім відрізаємо та і все. Після цього я обробляю верх трусів, підгинаю краї тканини та прошиваю. Тут у мене буде гумка. Прошила. Тепер я поєдную передню та задню частину, зшиваю кроковий шов. Так само більйовим швом. Теж відбувається зміщення тканини, зайве відрізаю. Тепер пальчиками підгинаю низ трусів та прошиваю. Зараз я показую, що у мене гумка вже вставлена в одну частину, та показую пальчиком, де я прошиваю гумку на машинці, щоб вона була закріплена. Потім вставляю гумку в іншу деталь. Все, труси майже готові.
Я нарізала липучку, велкро вона називається, чи як. Края закругляю, щоб вони не дряпали шкіру, та пришиваю. Після цього я вже розмовляла зі Світланою та ще з одною жіночкою. Вона порадила мені пришивати зав'язки на пояс, от як на тих трусах за 400 гривень. Вона казала, що ця липучка саме на поясі розстібається дуже часто. Тому я інші труси вже шила на гудзиках. Труси, які я вже пришпандьорила цю липучку, я її зняла саме з поясів, а там пришила гудзики та зробила петельки. Тісьомочки не стала пришивати, тому що якщо б мені їх треба було зав'язувати, то я б замахалася. Тому вирішила не замахувати інших. Я встигла пошити тільки 7 трусів, але тканини у мене вже дуже багато, мені вже є з чого шити. У мене є коралова тканина десь 5,5 метрів. Це мені подарувала дівчинка мого брата, пані Лариса. Я дуже вдячна за такий подгон. Далі мені прийшла сьогодні посилка від пані Юлія. Це дівчинка з TikTok, вона побачила, що я шию подушки та труси для шпиталю. Вона пропонувала свою допомогу. Тепер у мене просто гора тканини, дуже яскравий, дуже красивий. Ще хотіла казати, там, де на фото багато трусів, це не я шила, це шила пані Світлана. Друзі, ми знаємо, кому ми вдячні, що ми можемо дивитися це відео, писати коментарі та спілкуватися. Ми з вами живі, майже здорові. Будь ласка, бережіть себе, дбайте про своїх близьких та не нехтуйте повітряною тривогою. До побачення!